Цікавий, стильний, динамічний. Саме такі асоціації в мене викликає даний автомобіль. У нас в наявності Mini Cooper 2015 року випуску. Машина в сірому кольорі. На невеликому тюнінгу від нинішнього власника. Він поклеєний вінілом. Отакі полоси. Також вінілом заклеєний дах. Оригінальні легкосплавні диски пофарбовані в чорний колір. Є протитуманні фари. По передньому бамперу є отака тріщина. Безключовий доступ. У нього класний салон, комбінований шкіра плюс тканина, механічні регулювання сидінь, а також шкіряний мультируль, підключення телефона по Bluetooth, є круїз-контроль. У автомобіля опційна мультимедійна система Harman Kardon, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, старт-стоп, запуск двигуна з кнопки, автоматична коробка передач. Ось так він виглядає. Хороший стан салону, пробіг 148 тисяч кілометрів. Задній диван, на ньому практично ніхто ніколи не їздив, бо місця там не дуже багато. У даної машини дуже хороші динамічні показники, не дивлячись на 1,5-літровий двигун, емоцій вона доставляє дуже багато. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Я думаю, вам ця машина однозначно сподобається. Всім гарного дня і до зустрічі в TrueCars.